Всіх вітаю! З вами Марія і філіжаночка сьогодні про те, яких змін чекати в роботі. Ну, звісно, це для тих, хто працює, але, знаєте, так замислювала філіжанку, але ж думаю, що навіть та людина, яка зараз, може тимчасово, може якісь такі обставини у вас, і ви не ходите на найману роботу, ви ж все одно щось вдома робите. Якась робота у вас є. Тож вам теж може бути якась інформація. Якщо хочете, будь ласочка, залишайтесь, дивіться. Смачної вам кави, або, може, чай п'єте, або, може, компотик п'єте. Ну і робіть своє щось. І просто послухайте, просто проведемо зараз разом час. Тож, о, бачите, секрети якісь все ж таки будуть відкриватись для вас в роботі. І це, знаєте, більш від людей, які мають до вас довіру, ви до людей маєте довіру. І, дівчатка, хлопці, попередження є про те, що буде летіти, попередження, щоб ви ховались, коли чуєте сигнал тривоги, попередження. Я буду казати і для Києва в більшості випадків, це більше, знаєте, коли показана західно-південна сторона міста, але і для країни теж, в тому числі. І десь буде влучання, тож будьте надуважні, просто надуважні. Бережіть себе. Так. Хоча, знаєте, отак, як воно показане, поки вийде філіжанка, воно вже може все відбутись. Бо все одно, поки я зніму, поки я її там залью, це відео, поки оформлення буде, ну, вони не виходять, оце зняла і одразу випустила. Воно знімається напередодні, а виходить на наступний день. Так, добре, все ж таки. О, дивіться, сюрприз тут. Тут хтось до вас з сюрпризом прийде. Якийсь, слухайте, а щось тут навіть у людини навіть обличчя трошки витягується, настільки це буде неочікувано. І не завжди це для вас буде неочікувано. Поряд з вами десь там працює чоловік, якому ви дуже-дуже подобаєтесь, який взагалі, або це ви були з людиною, а може і зараз ви у стосунках з людиною, може працюєте разом.
І тут до вас хтось з таким, знаєте, це як повертається якась людина, наприклад, ви щось зробили, дійсно людині це було щось дуже корисним, дуже сподобалось. Ну, знаєте, от так, як замовляв. Чоловіка якогось показують, і як повертається з вдячністю до вас, приїде, не просто там прийде, а приїде, щось привезе вам, якийсь сюрприз. І той чоловік, який поряд з вами, буде дуже здивований, що до вас хтось так проявляється. Бо тут буде не просто таке, знаєте, дякую вам, і все, і повернувся, і пішов. А тут буде видно, що ви подобаєтесь людині, тому такий дарунок, тому от просто така увага до вас. Оце сюрприз, дійсно, зміни в роботі, неочікувано. Ну, принаймні, я не так філіжанку <laughs> замислювала. Давайте далі. Так, десь там вам треба буде недалека така, ну, знаєте, як відрядження, але в межах, там, скажімо, вашого міста, може, вашого селища, де ви там працюєте. Як, ну, трошки будете відлучатись від роботи, бо якісь там свої власні справи треба буде влаштувати. Ну, так буває, щось там відволіче вас. Якісь ваші особисті справи, ну, пов'язані з вашою родиною, з сім'єю, може, там, знаєте, десь з кимсь треба буде вискочити, зустрітись. Ну, так, клопіт трошки, але такий приємний, не важкий для вас. Ну, якось так ви легко відволічетесь. Так, хто працює вдома, у кого, може, у вас, ну, там на відстані ви, ну, просто ви там буваєте в офісі час від часу, але здебільшого ви працюєте вдома. Ось тут якось вас будуть відволікати трошки, ви не, ну, нема тут не зла людина взагалі, але втома від того, що ви не можете зосередитись. Вам так багато треба зробити, а ви відволікаєтесь, от просто, ну, як смикають вас з усіх боків. Тут і чоловіки, і жінки. Воно виглядає як багато телефонних дзвінків, вони і по роботі. Це не тільки так, ну, за власними якимись там справами, ні. І по роботі теж, але забагато цього. Вам треба якусь роботу зробити, яка у вас, ну от, Там розібратись треба. Там заглинутись треба і розібратись. Показано, що ви як домовитесь з кимсь, чи ви когось покличете на допомогу. Ви там, наприклад, або людина разом з вами буде сидіти розбиратись, або це за телефонною розмовою людина буде сидіти розбиратись. Але тут ще й показана ситуація, яка це як є обмеження, як до 17-ї години вам треба це встигнути. Ну, не знаю, чого так, ви вже знаєте, я думаю. Бо там вже треба буде крапку поставити. Або для когось 17 число, тоді це, ну, якщо ви дивитесь наприкінці місяця, то це на наступному місяці 17 число. Далі дивимось. Так, трошки мені світла треба додати, щось тут цікаве у вас. Угу. Так, дивіться, з вами спілкується чоловік. <clears throat> Якісь там питання до вас ставить, час від часу ви щось прояснюєте для людини, і він ваші слова переказує іншій людині. От я так трошки так повертаю. З одного боку, це іншому чоловікові, а з іншого боку, і на жінку мені схоже. А може, дійсно, там не одній людині, а двом людям. Ну, може бути і так, насправді. Тут чоловік спокійно сприймає те, що чує про вас, про ваші відповіді. А от жінка збентежена трошки, вона дивується тому, які відповіді ви даєте. Трошки її лякають ваші відповіді і ваша якась реакція. Тепер, закоханість якусь чиюсь мені показують. Ой, та тут чоловік, який, <laughs> вибачте, але ну, дійсно так часто показують чоловіків. Саме чоловіків філіжанки так часто мені показують, коли вони закохані, боже, такі, ну, як бовдур виглядає, ну, такий у нього вигляд дійсно. Але ну, так його змінює закоханість. Я не кажу, що це дійсно дурна людина для вас. Ні, ні, він насправді він розумний. Так як я зараз його бачу, він розумний, він такий доволі серйозний чоловік.
І, ой, я зрозуміла, дівчатка. Угу. Дивіться, це новий чоловік і до вас його буде підштовхувати. Я вибачаюсь про те, що я зараз нагадаю вам, ну, такі, і скажу взагалі такі речі. Я знаю, що я зроблю боляче, але філіжанка показує, мені треба, щоб хтось з вас це почув. У когось з вас є втрата вашого чоловіка, більше з вами нема. Але повірте, я знаю, що ви іноді відчуваєте його поряд з собою, бо я бачу, що стоїть за вами, за вашою спиною, тримає вас за плечі і трошки вас підштовхує до нового в вашому житті чоловіка. Він не хоче, щоб ви сама одна залишились в цьому житті. Він каже, досить тобі вже сидіти в цьому горі. Виходь з нього. Тобі треба жити далі. Ти жива, ти гарна, ти красуня і будь коханою. Отак, Боже, мене аж мурашить, вибачте. Я зараз свічку запалю, а ви згадайте, будь ласка, свого чоловіка, ім'я його згадайте, хай сила вогню його підтримає, його душу. Зараз. Ой, дійсно, дуже його відчуваю зараз. Так. Дуже з любов'ю до вас. І каже, я поряд, я тебе оберігаю. Він тепер ваш янгол-охоронець. Так, на жаль. Ну, добре, давайте далі. Так. Зміни в роботі. От, здавалось би, да? Тема така, он що показують. Ну, добре. Це таке, це кавова гуща. Байдуже їй яка тема. Якщо треба комусь щось почути, просто покаже, я вам розкажу. Так, тут комусь про чоловіка кажуть, може брат ваш, може це, ну, хтось там з ваших родичів, з вашої родини, може бути і зятем вашим, бо показана ситуація, коли його підтримують по роботі тут два чоловіки. Ну, якісь його як знайомі, може, друзі, якусь йому дійсно підтримку надають, бо Вважаючи на його от просто внутрішній стан, коли розуміють, що його треба підтримати, не треба його лишати, ну, так, як є зараз, як витягують його з якоїсь, ну, для нього складна ситуація, допомагають йому щось реалізувати в його справах. Я не можу, я шукаю, не можу зрозуміти, з чим це пов'язано, що він таке робить, але як витягують його з його такого внутрішнього складного стану, йому дуже тяжко на душі зараз. Таке, знаєте, хворобливий стан внутрішній, коли людина ну, як в депресії, але він намагається посміхатись, нібито все добре. От, знаєте, коли прикидається, що все нормально, але люди, які його гарно, добре знають, вони бачать, відчувають, що яке там добре, що я не бачу. Далі давайте дивитись, ось тут, о, тут будьте хтось з вас уважні, є дуже чоловік з довгим носом. Ну, що тут мається на увазі? Коли пхає свого носа в справи всіх навкруги себе. Сам по собі доволі закритий. Ви не так багато знаєте про цю людину, у вас багато питань про його життя, про те взагалі навіть, а що це він, де це він, де це він, а чого нема на роботі. Тобто у вас такі питання викликає ця людина. Відповіді від нього не так багато. А от що там і як там, де що коїться, оце йому треба знати все. Всіх перепитає, запхає свій нос в кожну щілину і все буде знати. Тут, я б сказала, контроль над всіма. Бо так йому спокійно, так він себе впевнено почуває. Ну, є ж такі люди. Може, воно його і не стосується, але... Так, ось тут я зрозуміла, що тут було про секрети. Дивіться, два чоловіки. Якщо слухає жінка, може, вам треба попередити свого там чоловіка, може брата, може кого там з сім'ї.
Бо дивіться як, може і колегу якогось вам треба попередити. Я озвучу, а ви зараз зрозумієте. Людина, яка розповідає, ну, щось розкриває душу, так будемо казати, щось розповідає більше того, ніж треба б було б почути тому, кому розповідає. Тут суто чоловіча розмова. Людина не втримає язика за зубами і розповість далі ці всі секрети, які почує. Попередьте, де там що треба мовчати, хай мовчить. Може, ну тут вихвалятись людина любить, тут йому складно втримати язика за зубами. Але все одно, ну, попередження все одно, воно ж показане. Може, комусь воно і буде корисним, і хтось дійсно дослухається. Так, що тут у нас? Тут показана жінка, якій треба відрізняти, коли лестощі вона чує, а коли дійсно людину, яка каже правду. І цінувати треба ту людину, яка каже правду, бо поряд з нею тут є і чоловік, який завжди каже те, що вона хоче чути, і з іншого боку теж чоловік. О, тут самі чоловіки, і тільки один з них, який просто перед її очима, який вже навіть втратив надію про те, що вона почує те, що він їй каже, про те, що вона зверне увагу на тих людей, які не кажуть їй правду. Отут комусь дуже треба дослухатись до того, хто має мудрість. Він довше за всіх працює, ну, от серед отих, хто їй всілякі розповідає, цей працює довше за всіх. Він знає, як насправді є, але ж його розповіді, його відповіді їй же ж не подобаються, бо він правду каже, бо він не прикрашає, він каже, як є. І тут в тому річ, що він відвертається вже від цієї жінки, і вона залишиться тільки з тими, хто їй лестощі каже. А ці, знаєте, до чого можуть довести. З цими тільки чорнота входить в її життя, а світле тільки з тим чоловіком, який вміє казати правду. А інше він і не любить казати. І саме цим він такий невдобний, як то кажуть.
Да. Так, дівчата, у когось може розпочатись службовий роман, але тут такий чоловік показаний, який, знаєте, він так, він пробігав повз і зачепився за вас, за когось з вас. То, чесно кажучи, хай біжить далі, бо він такий собі. Він поряд з вами, а голова обертається на всі боки, може когось ще помітить. Такий, не довіряйте йому. Дуже такий слизький, я б так сказала, знаєте, такий дуже вертлявий. Давайте, що тут у нас? Емоції. Так багато Ой, вибачте, кого я засмутила, я бачу. Ай. Так, давайте. Що тут ще у нас? Тут дорога така намічається по роботі. Така, що така, ну, клопоту вона додає і вам, і тій людині, з ким вам треба зустрічатись. І тут щось, знаєте, тут так на довгий час у вас взаємодія з тією людиною, і ця людина вам весь час щось буде приносити. Ну, як те, з чим вам треба буде обробити. Це не ви в дорогу, це до вас буде приходити, приїздити людина. 31 може бути для когось просто про число, а може бути як 31 день, коли потроху, потроху людина щось скидає, скидає вам, і у вас накопичується, накопичується робота. Це коли чоловік жінці. Але, знаєте, він такий, що він не каже, що треба, от я тобі даю, а ти мені якомога швидше віддавай назад. Тут каже, як зробиш. От закінчиш, коли зможеш. Ну, хоч в цьому.
Але ви не будете затягувати, ну, все ж таки, воно там багато роботи, і ви знаєте, що як накопичите, то що ви потім будете робити? Ви тут так, потроху, потроху, але весь час щось робиться. Так. Так. У когось навіть зміна роботи буде, але це виглядає, дивіться, для когось з вас це ви просто замислюєтесь про таке, але ви зробите. А для когось це в процесі, і це не виглядає, що ось-ось вже зараз. Це як зараз. Воно, знаєте, як це може бути і навіть на тій роботі, де ви є зараз, не обов'язково, що це взагалі зміна роботи, а як одне порушиться, воно відходить від вас. Ну, просто от нема потреби в тому, щоб робити щось там, що ви на зараз робите. Але буде початок нового. Як, наприклад, якийсь напрямок від вас відходить, ну, може, його взагалі закривають, а інший напрямок ви починаєте, от як з нуля. Показані цифри 36, 16, 9. Це може бути, наприклад, вік людини 36 років. Може бути, ну, 16 може бути вік людини, це може бути пов'язано, ви як навчати, бо тут дев'ятка – це, якщо в тарології, то старший аркан відлюдника, це вчитель, це людина, яка передає досвід, яка навчає свого досвіду, у якої є чому повчитись. Може, когось молодого, молоду якусь будете навчати тому, що знаєте самі. І це буде зміною в вашій роботі. Може, до вас приставлять в учня. Отак може бути. Як попросять, що навчи. Так. Ну і швидко. Тут будуть просити, що швидко. Що може бути таке, що до 16 числа вам вже треба буде навчити людину всьому, що їй треба знати. Може, наприклад, відкривається якийсь там ще напрямок, і туди треба вже навчену людину відправляти.
Ось так може бути. Ну, це я так, знаєте, пояснюю, як це може бути. Все одно у вас там воно може бути якось по-інакшому. Так, ну і все. Тут більш я нічого такого не бачу, тож на цьому закриваю філіжаночку. Всім дякую і всім гарного дня, і всім гарного настрою, і бережіть себе, будьте в безпеці, і ви, і ваша родина. І давайте побачимось в нових відео. І якщо вам дійсно таке цікаве, підписуйтесь, будь ласка, і будемо разом проводити час кожного дня. Ну, принаймні, я так намагаюсь робити кожного дня нові відео. Всім пока!